Чому знижується лібідо після пологів? Лібідо – це сексуальний потяг або бажання близькості, але воно не виникає просто так. Це комбінація гормонів, думок, емоцій, досвіду. І так, нормально, коли воно змінюється. Зазвичай статеве життя можна відновлювати через 6-8 тижнів після пологів. Перед цим варто відвідати гінеколога і підтвердити відсутність протипоказань. Лібідо може не відновлюватися протягом усього періоду лактації, а може відновитися всього за 2 тижні. Усе це варіант норми. Лібідо залежить від багатьох чинників. Є фізіологічні причини зниження лібідо, а саме гормональні зміни. Різкий ріст гормону пролактину, який відповідає за вироблення молока, гормон лактації, він також пригнічує статевий потяг. Нестача естрогенів. Це спричиняє сухість слизової піхви і, як наслідок, доставляє дискомфорт під час статевого акту. Надмірна чутливість сосків. Дана проблема особливо актуальна, коли є порушення в організації ГВ та тріщини. Працюйте над організацією грудного вигодовування, слідкуйте за правильним прикладанням дитини до грудей. Підтікання молока. Особливо це може проявлятися в перші місяці після пологів. Як правило, швидко все самостійно проходить. Також мають місце психологічні фактори. Жінки часто мають переживання щодо змін тіла після пологів і вагітності. Зайві кілограми, розтягнення, тонус, зовнішній вигляд інтимних органів, зміна форми грудей. Це не обов'язково усе буде. Це все можна виправити. Страх болю та дискомфорту під час сексу. Це може бути пов'язано з епізіотомією або розривами, травмами. Це усе потребує часу для загоєння і відновлення. Втома, недосипання, тривога за малюка. Приймайте будь-яку допомогу, скористайтеся будь-якою можливістю поспати з дитиною вдень. Емоційна нестабільність, бебі-блюз, післяпологова депресія. Дані стани потребують консультації відповідних спеціалістів. Також можливі труднощі в стосунках, брак комунікації з партнером. Як допомогти собі повернути потяг? В першу чергу необхідно висипатися. Як би це не було складно, намагатися спати більше. Харчування має бути повноцінним і збалансованим. Не існує дієт годуючої мами. Виділяти час для себе, на догляд, ванну, на прогулянки, зустріч з подругами, не забувати про свої вподобання, бажання, хобі. Плануйте, визначайте, що на даний момент у вас в пріоритеті, і делегуйте, і діліть домашні обов'язки. Досліджуйте своє тіло самостійно чи з партнером, масажі, обійми, танці. Лібідо ніде не дівається, воно все ще з нами. Просто зараз у пріоритеті у нас інші речі. Потрібен час на відновлення, на довіру, комунікацію, сон і відпочинок. У більшості випадків лібідо досить швидко повернеться до вашого довагітного стану.